Давайте покажу за хвилину, як з легкістю можна приготувати чіабатту вдома. Вона виходить неймовірна, дуже пориста та м'яка із хрусткою скоринкою. І потрібно всього декілька інгредієнтів. Отже, поєднуємо холодну воду та пресовані дріжджі, добре розмішуємо вінчиком, щоб дріжджі розчинилися. Після цього в кілька етапів додаємо борошно та замішуємо ложкою. Тісто має бути досить липке. Прикриваємо і залишаємо на півгодини. Після цього додаємо сіль та олію і трішки вимішуємо руками. Знову прикриваємо і залишаємо на наступні півгодини. І після цього робимо витягування, ось так, як показую на відео. Цю процедуру потрібно зробити ще два рази. Після цього тісто знову прикриваємо і ставимо на ніч у холодильник дозрівати. Після цього робочу поверхню щедро присипаємо борошном, викладаємо тісто, ось так легенько руками розрівнюємо, не розкачуємо і розрізаємо на вісім або десять одинакових частин. Перекладаємо на деко і формуємо краї, як показую на відео, за допомогою пергаменту. Залишаємо на тридцять хвилин і випікаємо.